Ще недавно я був у Лисичанську, там, де база двадцять четвертої бригади була, і на ній служить наш земляк Олег Істратій з Новоселиччини. Його знають люди про, за його правдиволюбну політику, за те, що він ніколи не, не корився владі, за те, що він викривав корупцію. По-різному до нього відносилися, але сьогодні повинні відноситися однаково, тому що він захищає Україну. Він там, на передовій. Мені е, не пощастило зустрітися з Олегом саме тоді, коли я був, бо ми вночі виїжджали звідти, ще й заблудилися, а він якраз був на блокпосту у той час. Е, пане Олеже, як воюється?
Ну, можу сказати, що ця війна дуже складна, і е, я дуже задоволений тим, що дуже багато буковинців, з Чернівців, з районів приймають е, безпосередкову участь в цій антитерористичній операції, як її називають. Але насправді це війна, хто би як би не казав. Е, війна дуже складна для нас, для, і для всієї Буковини, і для всієї України. Тому що е, дуже багато різних технічних засобів, зброї постачають російські окупанти. І тому за хто перебував в зоні АТО, він дуже добре знає, що ми витримали, наші бійці витримали всю зброю, яка тільки є, яка тільки існує, починаючи від градів, від потужних мінометів сто двадцяток, від гаубиць, потужної артилерії, буратін, різних, різних таких, різної такої зброї, яка, це зрозуміло, що поставляє її Російська Федерація.
Пане Олеже, е, тебе знають, у, особливо в Новоселицькому районі, і у нас на Буковині, як такого непримиренного борця з тими, хто погано ставиться до української держави і до виконання своїх обов'язків, і, зокрема, до тої влади, яка звикла красти і звикла нічого не робити. І один раз та влада, яку ти неодноразово критикував, справедливо, замітимо, Почала говорити, що ось іди на фронт. І ти пішов. А вони то залишилися, і далі вони керують. Що би ти хотів їм тепер сказати? Ти ж там, ти на війні. А вони тут як були, так і залишилися. У тебе змінилося все-таки зараз якісь, ну, світоглядні якісь позиції, е, твоє відношення до влади, до людей? Війна, ну, унесла свої корективи?
Ви знаєте, війна для мене особисто внесла дуже серйозні корективи. Я, ви знаєте, більше придбав дуже такі серйозний досвід на війні. І коли зараз в мирному житті, я вдома поки, поки, поки що. Але ви знаєте, якось я перебував в політиці дуже багато років і критикував і різні влади, які були, і не тільки партію регіонів, а й Батьківщину, різні партії. Тому перше, що я хочу зазначити, я є солдат Збройних сил України. Тому для мене партія, і навіть коли я вже не буду солдатом, для мене партія взагалі зараз не відіграє жодного значення. Чому? Тому що люди, я проста людина, і я конкретно орієнтуюсь, коли є якась робота, дійсно, коли народ задоволений якимось реформами, якимось рішеннями, то я дуже добре це сприймаю. Але коли навіть і та влада, і ця влада, є такі рішення і такі необ'єктивні, будемо так казати, їхні поступки, будемо так казати, тому що, ви знаєте, з революції дуже багато нова влада казала про люстрацію, про, про те, що треба йти до європейського життя, йти шляхом демократичного суспільства в Європу.
Так іде вона, ця влада?
Я хочу сказати, що з Майдану, і от зараз іде така війна, але я вам скажу, що нічого не змінилося. Для мене особисто, я приїхав зараз от на реабілітацію, і дуже багато справ я залишив тоді, тому що я був мобілізований, третю мобілізацію. Я залишив дуже багато справ, я подав всі необхідні документи і генеральним прокурорам, дуже багато я всього писав. І я хочу замітити, що за час моєї цієї громадської діяльності ніхто не звертався до суду, до суду для того, щоб сказати, ти опорочив гідність чи ділову репутацію. Тобто я багато писав про багатьох людей, але Ці справи, які зараз потребують дійсно правоохоронних рішень, правоохоронного дійсно такого слідства, яке потребує, цього чомусь немає.
Ні, мене зараз таке все-таки е, е, цікавить, і наш е, ну, читачів, глядачів буде цікавити одна така річ. От ти прийшов на, на реабілітацію, тобі хоч подякували там у районі, особливо ця влада, яку ти критикував. Вони хоч подякували, вони, вони розуміють, чим ти займаєшся і що ти робиш. І що завдяки таким, як ти, завдяки тобі, вони мають поки що владу. Бо ви захищаєте Україну і захищаєте українську державу, яка дала їм ту владу.
І знаєте, скільки б, яка влада б тільки не була на Україні, я чомусь постійно, я в опозиції. Я не знаю чому, але при кожній владі, навіть і коли інший був уряд, до партії регіонів, я постійно вказував, які є проблеми.
Ну це, це і добре. Громадські діячі, там, політики, вони повинні, між, між іншим, так і, і бути.
Да.
Але коли вони приходять до влади, вони повинні виконувати вже те, що вони е, критикували.
Так, однозначно.
І не допускати того. Скажи мені, будь ласка, мене таке цікаве, все-таки е, ця влада подякувала тобі? Ну, за те, що ти, що, що ти роб, робиш святу справу.
Ну, подякувала. Ви знаєте, мені багато не треба. Я, я знаю, що я роблю, яка справа. І я знаю, як тяжко тим військовослужбовцям, тим бійцям, які зараз там знаходяться. Е, мені подякували, мені дали грамоту, так, дійсно, мені дали грамоту, та й в конверті сто гривень. Е, за те, що, за те, що я знаходився на передовій, будемо так казати. Так, це таке було. Але, ви знаєте, така ситуація зараз в країні, що, ну, така дуже складна. Е, але наше суспільство, Буковина, вона все ж таки не знає, що відбувається на передовій. І які є там труднощі. Я як солдат, я не можу багато чого зараз вам сказати, тому що я тримаю таємницю і ніхто не хоче другого фронту тут. Я маю на увазі, коли е, тут у нас, будемо так казати, на Буковині, зараз перемагає та корупція.
А можливо таке вже.
Вона нікуди не ділась. Про те, що говорять зараз е, наш, наша влада нова, то що вона бореться з корупцією, вона нікуди не ділась. Я Підняв всі свої справи і звернувся, написав відкритий лист Генеральному прокурору України Шокіну.
Ти що, встигаєш і воювати, і, і на один той фронт, і тут.
Ну, знаєте, якщо є декілька днів, я не хочу втрачати час, тому що я взявся за таку важливу справу, тому що,
А що саме що, що, ну, що, що тепер?
е, ви знаєте, я передав е, в цьому листі, я розкрив повністю дії, корупційні дії е, Михайла Папієва.
А він утік, кажуть, тепер за кордон вже втік.
Тобто, е, тобто всі є конкретні факти для того, щоб е, цього чоловіка взагалі було порушено ще декілька кримінальних справ. Справа в тому, що ніхто до цього часу, ця інформація була, в пресі я її видавав, але,
Та ж ти видав тоді про той підкуп за горіхи, вони говорили вже.
ну, да, я, це, це, в принципі, поступово. Я маю на увазі дуже багато справ і що конкретно накоїв е, наш колишній губернатор. Я вам приведу приклад, дуже в мене багато є різних заяв з цього приводу. Це видобутку, е, видобуток гравійної суміші. Ну от тільки в одному селі, селі в Зеленому Гаї е, вже підрахували збитки, це вісімдесят мільйонів гривень. Це наробив конкретно своїми рішеннями Михайло Папієв. Він, будемо казати, візьмемо також ліс, це наші Карпати. Чотири роки, ви розумієте, що вони їздили на Румунію, ніяких нічого не сплачувалось, ніяких податків. Ну, це вже е, е, також відомо. Я не кажу про якісь такі факти, які невідомі.